Фармадол таблетки від головного болю.
Наша експертка, наша йогиня, богиня Катерина з нами в студії. Доброго ранку. Приходьте до нас сюди, обійматися.
Вітулі, куди, куди? М, Обіймашки, привіт,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говоримо сьогодні про вакуум живота, тому що насправді
привіт, привіт, привіт,
Катрусь.
дуже багато інформації, дуже навіть багато міфів пов'язані, але ще більше шанувальників цього е, вакууму живота у світі існує.
привіт. Дякую.
І це
Це, назив...
Так.
це...
не лише жінки, а й чоловіки.
це називається, що може об'єднати е, в одному реченні Арнольда Шварценеггера
І чоловіки.
І Ксенію Мішину?
і Ксенію Мішину?
Як Ксенія Мішина.
Виявляється, це вакуум, вакуум живота.
Вакуум живота.
Я, для мене взагалі це словосполучення, воно, ну, поки що е, якесь таке, ну, абсолютно незрозуміле. Ну, вакуум живота.
Живота.
Все, ми зрозуміли, ти цього не робив до цього. Я...
Я навіть ніколи не бачив, не то, що не робив.
Будемо робити.
Ну, якщо ти зараз побачиш, то тобі це сподобається.
А ну, покажіть.
Давай.
Давайте подивимося, як це робить Арнольд Шварценеггер та Ксенія Мішин. Ну, принаймні, на фотографіях зможемо роздивитися їхні животи.
А, в нас... Це він, це він втягнув, мабуть, вже.
Це не вакуум, вибачте.
Чому, чому його вважають по всьому світу, у всьому світі таким корисним?
Це практика, яка прямо з санскриту перекладається у діяна. Взлітаюча бандха замок, злітаючий замок. Тобто наша діафрагма, діафрагма – це непарний м'яз, який розмежовує грудну та черевну порожнини. І під час видиху прямо от наша діафрагма підходить під ребра сюди, до сонячного сплетіння. Нам треба буде зробити вдих, видихнути все повітря з легеней, потім такий ем, ще один вдих, але не через ніс, а розширити наші ребра і сховати живіт. Тобто він розслаблений, ховається е, на, під наші ребра, під сонячне сплетіння.
Ось ми зараз бачимо, як роблять е, вакуум живота люди.
Так.
Це такий тренд в Тіктоці.
О!
Отак втягують.
Отак, Ігор, ти будеш робити. Це нервовий, нервовий сміх.
Треба зробити хибний вдих. Треба буде зробити хибний вдих, але не носом, тобто повітря не запустити.
Катрусю, ви впевнені?
Ну та, будеш оголяти животик, будемо все робити.
Зараз Ігор каже, може краще шпагат.
Та любе, по-моєму, зараз любе.
Або, або акро-йога.
Та взагалі, взагалі навколо вакууму є багато і міфів, і правди.
По-моєму, Ігоря порвало.
І давайте ми зараз перед тим, як дамо Ігорю налаштуватися на це, трошки поговоримо про ці міфи.
Та, та. Добренько.
От є історія, що вакуум допомагає схуднути. Чи реально вакуум допомагає схуднути?
Ні, вакуум не допомагає схуднути. Для того, щоб схуднути, ми всі знаємо, що треба трішечки е, менше споживати калорій і більше їх використовувати спортивно-фізичне навантаження.
Фізичним навантаженням, да, або в побутовому житті.
Та, та, та.
До речі, на ці таблички давайте візуально підтверджувати, показувати.
О! Ось так.
Вакуум допомагає накачати прес.
Ні!
Правда це чи ні?
<laughs> Ні.
Ні.
Ні, тому що живіт під час вакууму розслаблений. Тобто, щоб качати прес, треба, щоб м'яз скорочувався. Ми повністю розслаблений.
Угу.
Прямий, косі та поперечний м'яз живота прям підтягуємо собі під ребра.
Вакуум покращує кровообіг в органах малого тазу, хоча працюємо ми з животом. Так, ага.
Так, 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 покраще. Е, наш черевний тиск падає і прям кров, застійні там явища, які буває лімфа, кров, відтік і знизу вверх іде. Тобто це правда.
А щодо відтоку лімфи в органах малого тазу, відповідно, теж це правда.
Це, це правда, так.
Угу.
Вакуум тільки для людей з пласким животом.
Ні, ні. Будь-яка людина будь-якої конституції тіла може робити вакуум.
Ага.
Е, чи правда, що вакуум покращує роботу кишківника?
Так, перистальтика кишечника, наша кишківника покращується.
Тобто у того, у кого зак, там проблеми, і не так часто він бігає до туалету, зробив вакуум пару раз, там помняв його всередині.
Так. Але, але якщо є ось проблема вже, ну, запор є, то поки що не, не потрібно. Треба все ж таки розбиратися з цією проблемою, а потім в, в свій раціон, як то кажуть,
О, якраз
Ого.
ввести.
давайте плавно і перейдемо, е, чи можна всім робити вакуум.
О, щодо
Тобто, чи є протипоказання, да?
Так.
протипоказань, та, це дуже важливо, тому що багато протипоказань. Це сечокам'яна хвороба, мочекам'яна, під час менструації дівчатам не можна робити, під час вагітності, під час запорів, як ми казали, тобто дуже багато, під час температури, ГРВІ і так далі.
Я дивлюсь просто на Ігоря і думаю, він зараз сидить і думає, в чому зізнатися?
Да, да, що би то вибрати собі, щоб зараз від цього відмовитися?
Яка, яка,
Де галочку поставити, так?
яка це...
В якійсь хворобі.
Ну і я не, не виходить, в мене не, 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 не виходить.
Не, не підходиш.
Ігор, скажи, що ти вагітний.
Я хіба що та єдине, що можу сказати.
Скажи, що ти вагітний і все.
Тут, тут в чому б він не зізнався, вже о дванадцятій це буде в, на сайтах новин у Ігоря Циганика щось.
Щось.
Просто на твоєму обличчі це сильно читалося, Ігор.
Не, ну я на, наступ...
А Сашко розслаблений, тому що йому не треба це робити.
Та...
Я, давай, давай, давай.
Наступний раз я читаю новини, я офіційно
А, тобто ось так ми
Ні.
оголошую, я читаю новини.
домовилися.
Я, я розслаблений не просто так. Я колись е, намагався практикувати вакуум е, і робити. Е, як я його робив? Я робив зранку. Я робив зранку на порожній шлунок, от прокинувся, е, вмився.
Так. Так.
І перше, що я починав робити, вакуум. Я надивився фітнес-блогерів, я хотів от підтягнути цей живіт. В мене не вдалося, але сама суть правильна була.
Сама суть правильна, ти робив наче серце.
Так.
Можливо, навіть яку там скляночку водички випити, і пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, і можна вже почати робити.
Ага.
Ось. І дивлячись, як ти підтягував, ну, можливо, ти з нами захочеш показати це.
А я тут буду робити.
Я думаю, да, тому що спортивний одяг насправді не потрібен для цього, тому Олександр буде з нами.
Я тут буду робити. У двох людей з десяти виходить одразу. Для інших треба час, щоб це все, як то кажуть, на практиці.
Ну і ще, і ще коротко. Ми вже знаємо, кому не можна, а кому обов'язково потрібно практикувати, кому приписано.
Так. Так. Обов'язково, ну навіть я не скажу, що приписують, але для тих, хто хоче бути от в гарній формі і постійно підтримувати е, свій організм і фізичними вправами, і дихальними вправами, будь ласка, welcome, <laughs> можна.
Спробуємо зараз навчитися самі і навчити наших глядачів робити правильно вакуум живота.
Так.
Ми, звичайно, грішні, оце тут троє, бо ми вже з'їли і капусту, і трошки е, перекусили, і чай, і кава там була, але ми
І чай, і кава була.
О, дуже важко буде підтягнути.
все одно спробуємо перебовтати те всередині, зробимо шейк і спробуємо навчитися робити вакуум живота. Саня, ти не відпетляєш.
Я все буду занотовувати.
Ти вже, ти вже сказав, що це. Тебе глядачі просять поспівати, ти не співаєш. Давай вже хоча б вакуум.
Будемо підтягувати животи за мить.
Доброго ранку, вітаємо всіх наших глядачів. Відверто з Ігорем переживаємо, бо е, виявляється, і що і голитися потрібно буде, і, і робити все. Ми до цього були не готові, але сильно постарайтеся. До речі, якщо їсте, відкладіть трошки в сторону, бо можна поперхнутися, напевно, буде. Катя, поїхала.
Ну що, почнемо?
Що починаємо?
Давайте з розминочки трішки, так?
Давай.
Відкриваємо, будь ласка, грудний відділ, руки в різні сторони, вдих, і на видиху закриваємося, тильна сторона долони в центр. Знову грудний відділ вперед, вверх, і на видиху забираємо його всередину. І ще разок вдих, молодці, потягнулися підборіддя вверх і сховалися. Далі наша з вами задача витягнути руки, прогнутися лишень таз вперед, груди вверх і видихнути під час нахилу, обіймаючи ноги вниз. Підготуємо своє тіло, витягнемо гарно м'язи. Супер. Далі ручки через сторони вверх, вдих, намасте, видих.
Ігор, голова не крутиться?
Молодці. Голова не, не запаморочилася? Запаморочилася.
Запаморочилося, але нічого.
Він думає, що ще сказати таке, так? І так, друзі, нам треба буде зробити глибокий вдих. На видиху штовхнути наші стегна руками, трішечки штовхнути таз назад, щоб наша спина була рівніша і всю вагу ми давали руками в ноги.
Угу.
Тобто знімаємо напругу зі спини і з живота. Потім робимо видих через звук Х, відкритий рот, буде звук Х. І на е, такий м, хибний вдих робимо. Давайте зараз його спробуємо. Ми не носом робимо вдих, а горлом. О, молодець. І бачиш, як твої реберця зразу в сторони і живіт підтягнувся.
Да, все, я зрозуміла. Ти типа
Чим, чим?
І ще раз.
хочеш вдихнути, але не можеш.
Хочеш вдихнути, але без повітря робиш отакий.
І ти типа,
Отут замочок. Та-та-та-та-та. І ще.
Ігорю, ще втягуй.
Та, та, та. Оце хибний вдих. Зараз, коли ми будемо робити, ми не можемо розмовляти. Тобто давайте зараз я покажу, а ми з вами повторимо.
Давайте, да.
Та? Ми робимо вдих. На видиху ручки в стегна.
Оце воно було?
А, оце воно було, та.
А що там так поколює всередині?
Трішечки під, під...
Слухай, поколює сира, а мені тягне спину.
Тягне спину, гарно спирайся на ці, на стегна.
Треба, треба просто спертися, та?
Та, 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 та. Тягне спину. Так, протягнусь по колі.
Фу, ми не, у нас, у вас звук в, то, в, теле, цьому телевізорі не пропав. Ми просто не можемо говорити.
Ми просто не можемо говорити під час удіяни.
Да, ми коли втягнули це в себе, то ми вже не можемо далі.
Та. Але є, до речі, довільна удіяна під час йоги. Тобто ми пупочок направляємо до хребта, підкручуємо куприк вниз, і в нас такий плаский живіт, і ми можемо тримати гарно асани в про... тіло в просторі своє.
Давайте ще раз.
Тому е, під час тієї удіяни можна дихати.
Ще раз?
Та. Давайте ще раз.
Ну давай.
Глибокий вдих. На видиху зі звуком хата. Відпускаємо повітря.
Обережно відпускаємо, щоб діафрагма не стрибнула і ми не закашлялися. Ігорьочок, було?
О, як...
Нормально, так.
Нормально? А чого ти захекався?
Мені здавалося, що воно аж там прилипло.
Та-та-та, має, має аж туди, немов би хоч хтось тебе за пупочок до, до спини тягне.
Та.
І можна ще взбовтати.
А чим це кори... А, взбовт... А це як?
Можна ще взбовтати.
Покажіть.
Так само, тільки потім відпускати живіт. Корисно тим, що одразу кров відтікає знизу вверх. Тобто застійні всі явища оці помпа, знижується тиск, є.
Дійсно, це так, ніби ти як помпою витягуєш все всередині. Це правда.
Та, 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 та.
Цікаве відчуття. Вибачте, позаглядаємо. То треба запірнути і подивитися так. Ну, пірнайте туди камерою, там ж... От, бачите, як воно відбувається? А так би не... Ого.
Це ми вже взбовтали все. Спробуємо?
Давайте.
Ігорьочек, ти в тому...
Та я тільки що знов зробив, ну чекайте, ну.
<laughs> Моя риба.
Давайте ще.
Я ще зараз щось зболтаю.
А що? А, ти
Давайте про...
Ще раз?
так, вдих.
Да.
Чекай, дайте я віддихаюся трошки.
Ну, давай, дихай.
Давай, тоді ми побовтаємо.
Ми побовтаємо. Поїхали, Валюшка. Вдих, видих.
Соня, чого ти смішиш нас?
Сань, там в профіль гарно видно, так?
Я...
Всі наші пласкі животики. Але, до речі, ми хотіли теж про, проговорити цю тему, коли в корсети, знаєте, то дівчата одягають себе, щоб стиснути, щоб та, стиснути, але це вже не корисно.
Регоче з нас. Ага. Корсети, щоб ходити, да.
Тобто тут ми буквально три, п'ять, дев'ять підходів зробили, все, ми звільнили і дихаємо в ребра. А там дівчата себе стягують, ну, якщо так хочеться, дуже талію.
Катрусь, але мені зараз не вистачає повітря.
А роби вдих і видих. Молодчинка, ще вдих.
Ну, в мене є, є ще одне питання.
Я просто, що в мене, ну, ну знаєш, як у мене зараз, ну, вдих не повністю, та, <laughs> в мене
Гіпоксія.
Є дівчата,
просто таке враження, що воно не, не, не повністю, та, трошки, трошки просто, ну, знаєш, якби хочеться ще раз ковтнути повітря, ще раз ковтнути повітря.
Це з нетренованості трішечки. Та, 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 та. Нічого, це якщо робити на постійній основі, буде тобі добре.
Можна відрегулювати той процес, та?
Катрусь, є дівчата, які постійно ходять з напруженим животом і кажуть, що відпускати його не можна, від тільки втягнути і напружений.
Відрегулювати, та, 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 та. Так, це, це, це теж недобре. От під час тренування краще так, підтягнути, як ми казали, така довільна удіяна, а в житті треба трішечки все ж таки відпускати свій живіт, щоб не стягувати свої особливі...
Чому? І ходити розслаблено.
Ні, ну не так прям, щоб наші ребра на живіт повним йогівським диханням навіть в побуті, як то кажуть, робити глибокий вдих, розширювати ребра, видих, та-та, бо постійно стягнутись, то вже буде, як то кажуть, кровообіг погіршується.
Ну, у мене перший раз після Каті не крутиться голова.
Та? А взагалі крутиться?
<laughs> А взагалі, та,
Бачиш,
Це нормальна
взагалі крутиться.
звикаєш.
реакція на жінку красиво. Е, ще одне запитання, по коли жінка народила, коли вона може повертатися до цих вправ, щоб підтягнути?
Та. Та. Це має, це має лікар.
Лікар.
Лікар дозволити, ну, десь піврочку має пройти, це, це, це точно.
Угу.
Після консультації.
Ну що ж, залишайтеся здоровими, покращувати кровообіг в нижній частині нашого тіла, тазове дно, підтягувати свій животик, щоб бути струнким, робити масаж внутрішніх органів.
Та, та. Внутрішніх органів.
Це все, що, е, що можна зробити завдяки одній вправі.
Та, раночком, ранком, правильно?
Ось цей вакуум живота. І особливо зранку присвятивши цьому п'ять-сім хвилин максимум.
Так. Сім хвилин.
Дякую вам.
Супер,
І,
Катерина Левінська була з нами.
дякую, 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 дякую.
Катрусь, дуже дякую за прекрасний настрій. Ви постійно нам даруєте хороший настрій і бадьорість, яка потім нас супроводжує протягом усього дня і усіх вихідних.
Супер. Дуже рада. До нових зустрічей, друзі. Па-па. Дякую. Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.